Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде відео про отаку чудову, мені навіть не хочеться казати, що це іграшка. <laughs> Отакий чудовий песик в мене вийшов. Це в мене песик породи шпиць по схемі від Ірини Наніашвілі. В Ірини він називався схема Шпиць Принц. В мене це буде Шпиць Енді. Я вам зараз вставляю картиночку. Це присвячується одному конкретному шпицю. А от я намагалася надати йому якогось портретного сходства. От, і саме тому <laughs> я схему Ірини максимально переробила. Я вам зараз вставлю знову ж таки картиночку, як це виглядало у Ірини. В неї в задумі ця схема вишивається, ну, шпиць руденький, в мене білий. От, і в неї вона вишивалася, ну, по-перше, на канві і набивалася, зшивалася. І, по-друге, вона в неї вишивається оксамитовим швом. Тобто це такі петелечки, які потім розрізаються і виходить така махрушка. От, я вирішила поекспериментувати і вишити свого шпиця нитками Пухнастик від ТелаАртіс. Це ниточки, які потім розчісуються. Ми про це суто сьогодні з вами і поговоримо. Я заради цього знімаю це відео, щоб ми з вами разом розчесали ці ниточки і подивилися, як же воно вийде. От, я тут вже пробувала на одному шматочку його порозчісувати, але вирішила, що це буде цікавіше зробити на відео. Тому план у нас сьогодні такий. Я трішки розповім про матеріали, що я використовувала для вишивки. Потім я розповім, які були в мене нюанси вишивки саме на пластику пухнастика. Можливо, якщо ви будете вишивати на канві, то у вас цього не буде. Коли я буду вишивати на канві, ми про це поговоримо окремо. От, я покажу, якою голкою я вишивала, що мені там допомагало, заважало. От, і спробуємо спочатку зробити експеримент. Я отут вишила кілька хрестиків за допомогою муліне з переходом. Тобто тут були темніші муліне, бачите, світліші, світліші і самі світлі білі. От ми розчешемо і подивимося, який ефект виходить, якщо нитка тут верхня у мене одного кольору, такого молочного, я б сказала. Це в нас називається баранчик, ця нитка, якщо ми говоримо про нитку ТелаАртіс. А нижній півхрестик муліне в мене там покладений різними кольорами. От, я такий ефект застосовувала отут от, на передній частині песика, тому що мені хотілося якогось об'єму йому надати. Бачите, тут просвічує півхрестик мулінешечкою. От, і я просто окремо це вишила, щоб подивитися цей ефект, саме можна було його якби, ну, більш наочно подивитися.
Поговоримо про матеріали, потім я шпиця виріжу. Я планую його зшити монониткою, я не буду його склеювати, я його просто зшию монониткою. Ну, в принципі, так само, як я робила з своїми фігурками на пластику з колекції Кумасі і Щедрик. У мене є окреме відео про це, якщо вам цікаво. І тут буде єдина відмінність, що там це в мене були, ну, фетрові задники, а тут в мене буде <laughs> з двох половинок. І він не буде, ну, в нього нічого не буде вставлятися, він буде повністю зшитий. Єдине, що всередину я хочу покласти отакий от ущільнювач, от, щоб трішки придати об'єма. Чому хочу придати об'єма? Дивіться, коли я вишивала на пластику, отак от буде помітно, він трішки таким стає куполом. Через те, що ну, нитки пухнастик, вони, ну, вони не об'ємні, вони, коротше, розпирають пластик, і він стає трішки таким випуклим. От, і щоб це з одного боку не було якоюсь вадою, а щоб це підкреслити, щоб це був, ну, трішки такий об'ємний песик, от, я вирішила, що я всередину вкладу цей ущільнювач. Про матеріали кажу. Значить, вишивала я ниточками ТелаАртіс. Ниточки ТелаАртіс Пухнастик виглядають отак. Вони продаються в такому моточку, якщо ви їх ще не купували. І до них іде в пакуванні бобінка. Ви можете ниточку, ну, розрізати цю упаковку і намотати прямо на бобінку. Я брала з запасом, <laughs> але запас мені не знадобився. І я використала тут 4 кольори. Якщо ви купите схему у Ірини, як я вже казала, воно буде руденьке. Ви можете підібрати якісь інші кольори, якщо ви захочете вишивати пухнастиком. Якщо ви будете вишивати білим, можете собі записати зараз. Ну, тут все просто, я брала 0,1, 0,2, 0,3 і 0,4. От, по назвах вони йдуть лебідь, баранчик, сипуха і перепілка. Ну і відповідно, що в мене оця найтемніша, вона йшла на темні частини, сипуха вона, ну, якби додавала об'єму. Ну і ці дві, баранчик і лебідь, я спочатку думала, що я обійдусь баранчиками, просто додам нижній півхрест білим, але ні, я потім вирішила, що мені треба, щоб він в мене був яскраво білий. Отут в мене, от в цих частинках, бачите, отут от в мене прям біле-біле, воно навіть трохи видно, що воно біле. От, ще я тут використовувала просто ниточки муліне, звичайні, в мене були під рукою пинка Кірова, ну це не принципово, просто які відтінки в мене були, отакі от відтінки я використовувала. Тут для мордочки, для лапок треба вам буде, якщо ви будете вишивати пухнастиком, вам треба буде ще муліне. І ще я тут застосувала оце нове муліне Bright.
від Текстиль Контакта. Воно мені шалено подобається, на пластику воно дуже класно вкладається, але воно м'якеньке. Треба обережно, щоб його не порвати. От. Воно схоже на ПНК, але воно навіть, знаєте, більш люксове таке, більш м'яке. От. Залишки ви бачите, мені вистачило повністю по одному моточку. Тут на баранчику залишилося не так багато, але, в принципі, я думаю, що залишиться, ну, коротше, по моточку вам вистачить, якщо ви будете вишивати. От, знову ж таки, руді кольори підбирайте на свій смак. Я зробила собі перенабір. Там просто у Ірини в схемі позначено, де вишивається просто хрестик дві нитки, де вишивається цей оксамитовий шов, тому я собі його якось там, здається, позначила шов три нитки чи щось таке. От, ну, а сама вишивала пухнастиком. Значить, голочка. Поговоримо про голочку. Я взяла отаку голочку. Це голочка, ой, вибачайте, давайте я на іншу руку покладу. От, це голочка для шиття. Бачите, тут маленьке в неї вушко, тут нема цього вушка вишивального. О, тут маленьке вушко. Чому так? Бо я зламала дві голки <laughs> з вишивального вушка, воно досить крихке. І якщо ви туди заправите цей пухнастик, він все ж таки, ну, доволі об'ємна нитка. В неї ці ворсиночки йдуть. Давайте я темненьке візьму, щоб було видніше. О, дивіться, вона йде, структура така, вона йде якби шнурочок, і з нього виходять оці вже ворсинки. Якщо ви всунете це в звичайну вишивальну голку, у вас вийде, що вона буде ламати вам вушко. Тому беріть отаку швейну голку з маленьким вушком. Для того, щоб в маленьке вушко це протягнути, вам треба буде такий нитковдягачик з петелькою. От, або просто ниточку заправляєте і ниточкою петелькою втягаєте. От, і з отакою голкою вишивається просто чудово. Єдине, що треба дивитися, щоб воно, ну, якби не вислизало в процесі вишивки. Ще нюанс по вишивці пухнастиком. Дивіться, в нього йде якби напрям іде. Бачите цього ворсинок. От, і краще, щоб у вас отут от був ну, закріпочка, а з цієї сторони була голочка. Тобто, ну, якби ялиночка така виходила, щоб ви тягнули, коли тягнули, щоб ви тягнули отак от, в напрямку цієї ворсинки. Бо якщо будете тягнути отак от, ці ворсинки будуть лохматитися, потім буде негарно. Так, основне сказала, давайте спробуємо розчесати. Я тут Зробила отакі пробні стібочки. Тут в мене йде муліне різного кольору, перехід з темного до світлого. Я такий фокус застосовувала тут. Бачите, отут от в оцих хрестиках у мене йде верхній півхрест іде пухнастиком, нижній півхрест у мене тут іде муліне. Чому так? Бо мені хотілося, щоб якийсь ще й об'єм в пуха був. Щоб в якомусь місці він був більш пухнастий, в якомусь місці він був менш пухнастий. <laughs> Скажімо так. ТелаАртіс рекомендує це розчісувати половинкою застібки ліпучка, ото де з гачечками. Це ми з вами теж спробуємо, але ну, до того я це виріжу із шию, а потім будемо розчісувати. Я просто вишила оце окремо, щоб спробувати. Оце я пробувала розчісувати голочкою. Бачите? Робиться це просто, можна навіть, якщо у вас нема застібки ліпучка, ви просто голочкою берете і отак от його туди-сюди, туди-сюди, і воно прямо так вичісується. От бачите, з'являються так, <laughs> ха-ха, на камеру не дуже видно. З'являються прям такі пушочки. Ну, давайте я, можливо, вичешу його якось за кадром, потім вам піднесу, покажу, щоб саме ви помітили різницю між різним кольором муліне. От. Наче все я сказала. Давайте зараз я це вичешу і будемо вирізати песика, а потім я його буду зшивати. Я вичесала оцю красу. Зараз я спробую вам його показати детально. О, дивіться. Бачите перехід? Ну, тут просто по три хрестики вишито. Я думаю, що якщо це буде на якомусь більшому масштабі, то ці нижні півхрестики муліне, вони будуть підсвічувати. Оп. О, отак от. Вони будуть підсвічувати цю вишивку, і у вас вийде, що буде такий, ну, досить ніжний перехід. От, ну, або якщо візьмете більш контрастні кольори, бо я взяла такі не дуже контрастні кольори. Це можна використовувати для того, щоб змінювати якось об'єм, я так думаю. От, і це можна використовувати для того, щоб у вас не дуже топорщився пластик. Я думаю, що на тканині це буде непомітно. От, ну, для економії нитки. В принципі, ТелаАртіс каже, що достатньо півхрестом вишивати пухнастиком. Ну, на пластику я пробувала вишивати півхрест пухнастиком, воно світить. Ну, тобто воно помітне. Якщо це на кольоровому якомусь пластику ви вишиваєте якимось кольоровим пухнастиком, то там, в принципі, я думаю, можна. Тут в мене просто йде на прозорому, тому нема сенсу. От, що ж я хочу сказати, коли ви вишиваєте півхрестик муліне, отут тут я вже пробувала, коли ви вишиваєте півхрестик муліне, а півхрестик верхній, у вас іде пухнастик, вам трішки простіше буде його виймати, вичісувати. От, бо коли у вас іде прям хрестик пухнастиком, він, бачите, отут прям такий набитий. От, і там треба буде трішки більш обережно його розчісувати, але він і там вичіситься, я думаю. От, тепер я буду це вирізати. Потім, ну, я зшию за кадром, не буду ви, я думаю, всі бачили, як зшивається якась іграшка на пластику. Я зараз виріжу його, от, зшию, і ми з вами поговоримо, вже приступимо до розчісування. Вирізаю я, як завжди, спочатку вирізаю великими ножицями по контуру, а потім невеличкими гострими ножицями з такими заокругленими кінчиками підрізаю зайве, не дорізаючи до дірочки, на якій в мене закінчується хрестик. Тобто я намагаюся закінчити тут трішечки отак от, щоб в мене краєчок тут залишався. І там, де рівно, я зрізаю ці пупирки, які в мене роблять перехід до іншого ряду хрестиків. Ну, отут на прикладі можна показати. От дивіться, тут в мене йдуть такі розріз іде по ряду хрестиків. І зараз я його так обережненько підріжу, і в мене буде рівний краєчок. О, дивіться, як виходить. Чому спершу <laughs> треба вирізати, а потім зшивати і розчісувати, я думаю, зрозуміло. Бо якщо ви спочатку розчешете, потім будете збирати, у вас оцей край буде пухнастий, вам буде не так зручно його зшивати.
Песика я вирізала, обрізала його рівненько, побіжу зшивати. І вийде в мене отака іграшечка. До вас я вже повернуся на розчісування. Дивіться, яка милота. Ну, не можна не закохатися. Песика я зшила і вже почала його начісувати. От, я спробувала спершу почесати голочкою, так як я робила на цьому шматочку, а потім все ж таки сходила і взяла оцю штуку. Це в мене застібка-ліпучка, просто шматочок. От, це в мене для приклеювання, ви можете вдома знайти, яка у вас є, від чогось можна навіть взяти ліпучку. Вам треба взяти ту сторону, яка з крючечками, з гачечками. От, і просто беремо і отак от розчісуємо в різних напрямках. От бачите, воно досить легко вичісується, просто треба його потріпати туди-сюди, щоб всі ворсинки, які у нас прим'ялися в дірочки канви, щоб вони всі вийшли назовні. Дивіться, раз, два, раз, два. Зараз я трохи прискорюся, і ми з вами разом начешемо цього чудового песика.
Ось і все, я розчесала песика. Це, як ви можете бачити, зайняло в мене не дуже багато часу. Надалі можна буде просто йому розчесати його, надати напрямок шерстинкам, ворсинкам. От. І отак от в мене буде виглядати справді пухнастий песик. Тут дуже гарно поєдналися в мене кольори. Я трохи переживала за оцей самий темний четвертий номер, але отак от він надає об'єму і виглядає дуже природньо. І до того ж, отут от поєдналися ці ворсинки з двох сторін, майже не видно тут хрестиків муліне, і загалом песик вийшов просто чудовий. Сподіваюсь, ви вже поставили лайк цьому відео. Якщо ще не поставили, то <laughs> на що ви чекаєте? Ставте скоріше. І можете в коментарях написати, чи сподобалась вам нитка Пухнастик на пластику, чи будете ви її пробувати. Можете написати компліменти Ірині Наніашвілі за її гарну схему. І можете написати компліменти песику Енді, <laughs> який отримує цю чудову іграшку в подарунок. До зустрічі! До зустрічі в моїх відео на моєму каналі.